Привіт, друзі! Сьогодні такий прекрасний сонячний день. Е, трошки вітряно, вибачайте, якщо десь трошки звук буде карявити. Йдемо з вуйцем розмічати ділянку під, під посадку, під посадку малини. Нарубали колечків таких гарненьких, непоганих. І це. Зараз будемо рулеточкою це все міряти. Добрий день! Як там їхалось?
Дуже добре, дай Боже щастя. Дякую, не малював.
Я ось знаходжусь в таких невеличких джунглях, малинових джунглях. Та вибрався я нарешті, нарешті на поле. Ех, садити, садити цю прекрасну малину, прекрасні саджанці. Я їх близько двох тижнів тримав, е- поливав, тому що, щоб вони не, не попідсихали. І, блін, на очах вони прям так підросли, пос-, по-, почали пускати нове листя. І я розумів, що їм потрібно свободу, їм потрібно в поле вибратись, але не виходило. І ось нарешті настав цей зоряний час. Ну, можете бачити посмішку на моєму обличчі. <laughs> Тому що зараз, зараз буду я її садити в земельку. земельку. Вітер сьогодні, але погода доволі прекрасна. Я сподіваюся на те, що е, не знаю, якийсь тиждень, два протримається хорошої погоди. Це дасть плюс до малини, вона ще матиме змогу рости, розвивати курі-, коріння, розвивати наземну зелену масу до, до перших таких похолодань серйозних, до перших заморозків. І я сподіваюся, що вона дуже, дуже гарно вкоріниться. Та, зробив я ось таку Приблуду <laughs> це роз, роз, розміряти відстань між малинами і робити луночки. Робити луночки і відміряти п'ятдесят сантиметрів. У мене буде схема посадки п'ятдесят сантиметрів між самою малиною корчами і три метри між рядками. Що я можу сказати, шановні друзі? Саджанці, саджанці просто бомба. Ви можете бачити ось цю зелену, зелену масу, цей пагін, який він е, величезний. Пускає нові, нові пагони з брунючок. Звичайно, нижні листочки вже трошки попідсихали, але то взагалі не критично, тому що дивіться, дивіться на, на, на це коріння. Воно, воно просто прекрасне, молоденьке. Йому вже тісновато в, в цих касетах. Касети п'ятдесят саджанців, десять на п'ять влізається. Отакі невеличкі. Дивіться, я взяв інший саджанець. Чудесне просто коріння. Молоді, молоді корінчики також підростають. Непогано. Йому вже тісно, йому треба свободу, йому треба простору, куди, куди, куди рости далі. Саджанці е, сорту Регіна. Ось це ремонтантний сорт. Купував я його, їх в Вінниці. Е, є там розсадник Фрутех. Фрутех, Фрутек, хто як, хто як називає. Я в них вже не перший рік купую саджанці. Саджанці просто суперової якості. Суперової. Сонце сіло. Закінчили на сьогодні посадку. Важкувато. Не очікую, <laughs> що так у нас буде, але нічого. Попереду трошки, може, захмарилось, гуляє дощик. Е, нічого, нічого, помаленьку. Помаленьку, помаленьку все посадиться, все буде поливатись, все буде гарно. Так, добре. На сьогодні день завершено. Продовження, продовження обов'язково буде. Все. Відпочинок, можна і півасика бахнути.
Треба вже як.
Сьогодні другий день, другий день посадки малини. Ось бачите, за мною пусті ящики. Це за вчорашній день було посаджено. Відбувається то все дійство. Зараз десь мають під'їхати саджанці, тому що в мене залишився лише одна касетка. А, я думаю, зараз я її посажу швиденько, за ким, за ким вони під'їдуть. І будем, і будем продовжувати далі. Так. Нелегка то робота, я сподівався, буде легше. Та, відверто вам кажу. Але <laughs> ну, е, мій організм звикає, звикає по чуть-чуть до, до того всього. Тому що я відвик за два роки <laughs> моєї відсутності. Трішки, трішки відвик. Переформатувався мій організм на іншу справу. Але, я думаю, зараз швиденько стану в колію. Все буде супер. Ось такий невеличкий безлад тут на діляночці. Це все ящики, це все ящики з-під малини, які ми використовували для транспортування. В них оці касети не, не ламаються, не, не виминається малина. Одна на другу собі гарненько складається і можна складати скільки, скільки завгодно, скільки дозволяє тобі транспорт. Ось так. Ось так триває той процес. Слідкуйте, дивіться, ставте лайки, ставте. Дивіться, шановні друзі, дивіться, слідкуйте, обов'язково ставте вподобайки, лайки, коментуйте, коментуйте чим побільше, бажано. Пишіть все, що думаєте, що вам подобається, що вам не подобається. Критика. Критика, вона обов'язково має бути для того, щоб е, працювати над, над проблемами, над питаннями, над помилками. Е, критикуйте, та, ставте якісь хороші та, слова підтримки, вони теж потрібні. Тому дякую, дякую. До нових зустрічей. Дивіться, не перемикайтесь. Чекайте, скоро будуть нові відео.